Усім вітання! Ви на каналі Дохід.ua. Сьогодні знакове відео про P2P, кінець цілої епохи, як же заробляти далі. Будемо розбиратися разом, також як бонус нагадаю вам актуальну схему, завдяки якій ви зможете заробляти хороші гроші. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь дане відео до кінця. Також не забувайте про підписку на телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, та, що важливо, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти. Так от, давайте одразу перейдемо до схеми, про яку вже знають практично всі, але під кожним новим відео з'являються новачки і, відповідно, можливо, для когось буде корисно. І що важливо, навколо цього ми побудуємо головну ідею відео, адже основна ідея полягає в тому, що буде завтра з доларом, чого нам варто очікувати, і, відповідно, як і будь-який актив, ми аналізуємо його на предмет того, чи є в ньому потенціал до зростання, чи варто його купувати і так далі. Знову ж таки, по схемі все максимально просто і знайомо до болі. В нас є WhiteBit, і ми заходимо на курс пари USDT до гривні. Хто не в курсі, хто не ознайомий з темою криптовалюти. USDT – це криптодолар, який прикріплений до фіатного, який, так би мовити, забезпечений фіатними коштами, тобто паперовими грошима. Звичайно, їхній курс різниця, зазвичай це там 1,5-2 долари, 1,5-2 гривні там за долар, тобто USDT в нас коштує 40, готівка коштує 42. Це плюс-мінус, так, воно буває по-різному. Звичайно, USDT не є доларом і залишається криптоактивом, але щоб ви розуміли, він, так би мовити, один до одного, ну, плюс-мінус. Зараз ми бачимо, що стосовно української гривні є там різниця, там 1,5-2 гривні, плюс-мінус так. Але я думаю, загальний концепт ви зрозуміли. Зростає долар, зростає USDT, це неминуче. Так от, в чому полягає моя логіка? Я вважаю, що зараз дуже хороша ціна для входу, адже завтра забороняються P2P перекази, відповідно, ліквідність на ринку буде набагато меншою. Щоб пояснити це, візьмемо, до приклад, гривню як актив. Відповідно, коли ми йдемо обмінювати свої долари, і ми купуємо цей актив, і, відповідно, він зростає. Ми постійно купуємо, купуємо задля того, щоб продовжувати наше коло. Зараз же я не бачу сенсу в тому, щоб хтось ішов і продавав свої долари і купував за них гривню. Швидше за все, все буде навпаки, тобто всі будуть купувати виключно долари, як робили це і до цього, якщо ми беремо пересічне населення, а попиту для купівлі гривні просто не буде.
Також не варто забувати про ситуацію, в якій ми живемо. Рашка продовжує атакувати і, відповідно, ми живемо в умовах війни. Сподіваюсь, ми дуже скоро переможемо і, відповідно, рубль піде на дно, а згадувати ми будемо ці часи з посмішкою на вустах. Але поки що маємо те, що маємо, можемо подивитися на графік і згадати банально події останніх днів. Карлик оголосив мобілізацію, відповідно, в нас тут усіх почалась паніка, це ще на фоні постійного ядерного удару і так далі. І, відповідно, курс долара підскочив в моменті до 43. Можна було продавати, якщо ви хотіли купити, то там доходило до якихось захмарних 45. Курс USDT, відповідно, відреагував також, і от бачимо на WhiteBit майже дійшов до позначки 42, а на Binance, пам'ятаю, було і більше, ніж 42. Відповідно, що це нам показує? Якщо буде якась тривожна новина, курс буде зростати, і це, так би мовити, постфактум. Тому варто до цього бути готовим. Зрозуміло, якщо ви дивитесь, у вас невеликий там об'єм, невеликий портфель, можемо назвати так, але завжди краще заробити, ніж втратити. Банально купили на 10 тисяч гривень долару, чи знову ж таки цього USDT, і приємно, коли він виріс, що хоча б інфляція не з'їла вас з цього боку. Тому раджу прислухатись, придивитися до придбання USDT і бути трошки спокійнішим в завтрашньому дні. Що стосується схеми, ну вона є очевидною, більше місяця тому про неї знімав, зараз активно вона форситься, адже усім стає зрозуміло, що після 5 числа вона стає актуальною, адже вона не потребує дозволу для P2P переказів. Банально, ми купили USDT дешевше на WhiteBit, відправили на Binance. І тут ми його не просто продаємо, хоча теж такий варіант не виключається, як класичний арбітраж між біржами. Ми продаємо його за долар на Wise або Revolut. Відповідно, ми отримуємо наші долари на один з цих сервісів і далі по старій схемі виводимо їх на валютну карту і завершаємо коло готівкою, яку ми здаємо в обміннику. Зараз ця схема не є актуальною через курси, але зовсім скоро, якщо ми побачимо прогнозоване мною зростання, зрозуміло, що вона стає актуальною. Що важливо розуміти, ви можете закидувати 100 тисяч гривень з монобанку без комісій, і відповідно на цьому об'ємі виходить досить непогано заробити. Однак пам'ятайте про адекватні ліміти для фізичної особи, які є досить скромними, а саме 400-500 тисяч, тобто буквально 2-3 кола і все. Тому, будь ласка, дотримуйтесь їх. Я ніколи нікого не закликаю використовувати прокрути як основну роботу, якщо ви не вмієте працювати з дропами.
Просто працюйте собі, заробляйте додаткові пару тисяч і використовуйте їх для сім'ї або для власних потреб. Ну, мій посил завжди полягає в цьому. Що стосується курсу долара, в принципі, все, що хотів, сказав. На жаль, живемо у складний час і будь-яка негативна новина може впливати на нашу економіку. Що сказати, якщо вже в бюджеті закладають там курс по 45+, це вже є індикатором того, що нам потрібно готуватись до гіршого. Загалом по цьому ви мене зрозуміли. Що стосується P2P загалом, ну що ж, фіксуємо завершення, хоча я не впевнений, що така заборона буде тривати постійно. Я впевнений, що рано чи пізно країна дозволить нам знову ж таки P2P перекази, і кому цікаво, їх будуть здійснювати. Загалом, якщо оглядатись на увесь пройдений шлях, мені приємно, що дуже багато підписників набралось завдяки цим відео, дуже багато нових людей я, так би мовити, пізнав. Бачу зараз багато хто питав про якісь ази, а сам вже знімає відео і ділиться контентом. Зокрема, і створює канали в Телеграмі, і бачу в Ютубі знайомі голоси. Мені це приємно, також максимально приємно, коли люди писали в приват, дякували, адже отримали інформацію і змогли її застосувати на практиці, тим самим заробити гроші, особливо якщо вони там були в якомусь складному регіоні і банально втратили роботу. Загалом, мені дуже приємно за те, що ви підписались на цей канал і дивитесь його. Далі буде лише більше криптовалюта, способи заробітку, яких є досить багато. Також будемо стежити за ринком P2P. Загалом будемо заробляти разом. Дякую вам за те, що підписані, і до наступних відео.